Вітаю, шановні громадяни нашої області. Сьогодні ми проведемо опитування е, думки мешканців нашої області по роботі держструктур, уряда, поліції і лікарні. В кінці відео ми, ми підведемо іт- ітоги, е, як е, взагалом люди відносяться до роботи наших держструктур.
Так, готовий.
Е, Скажіть, будь ласка, як ви відноситесь до роботи уряду? Три варіанти ви- відповіді: позитивно, нормально, негативно.
Остання поправка мені не сподобалась, тому негативно.
Е, На даний час негативно із-за останніх поправок, так?
Так.
Е, Як ви відноситесь до, відноситесь до роботи? Ви в місті чи в області проживаєте?
Проживаю в місті, але частіше буваю за містом.
М, Добре, як ви відноситесь до роботи обласної міської поліції? Позитивно, нейтрально, негативно?
З міською не стикався, а обласна крайне негативно. Вони просто їздять і рублять бабло на всьому, на чому можна.
Угу, прийнято. Як ви відноситесь до роботи міської і обласної лікарні? Так же само позитивно, е, нейтрально?
Не можу відповісти, не був там ні разу.
Не, с- не стикались, да?
Ні-ні-ні.
Добре, дякую. Е, так, перше питання: як ви відноситесь до роботи уряду? Н- Негативно, позитивно, нейтрально.
Ні, ну слухайте, позитивно, звісно.
Е, Добре, як ви відноситесь до роботи е, міської і обласної поліції?
Ну так, позитивно.
Негативно, позитивно, нейтрально.
А, нейтрально.
Е, так, тут скоріш нейтрально, бо от бувають деякі вип- випадки, скажімо так.
Е, Добре. Як ви відноситесь до роботи е, обласної міської лікарні? Позитивно, негативно і нейтрально.
О, лікарню ми дуже полюбляємо. Дуже позитивно, дуже.
Позитивно, дуже позитивно, так.
Позитивно, так? Да?
Так.
Все добре, дякую, хлопці. Е, Ви, якщо тільки б недавно приїхали до нас в область, скоріш за все, ви, ну, більш-менш стикалися з правоохоронними медичними органами. Як ви відноситесь до роботи поліції? Позитивно, негативно або нейтрально?
Начебто позитивно.
Е, А як ви відноситесь до роботи міської та обласної лікарні? Позитивно, негативно, нейтрально.
Також дуже позитивно.
А як ви оцінюєте роботу нашого уряду? Позитивно, негативно і нейтрально.
Нейтрально, не стикалася з урядом, так що не можу вам сказати.
Тобто вам нема що сказати. Добре, дуже дякуємо. Е, Скажіть, будь ласка, як ви відноситесь до роботи уряду? Позитивно, негативно, нейтрально?
Нейтрально.
Е, Добре, як ви відноситесь до роботи обласної або міської поліції? Позитивно, негативно, нейтрально, в залежності від того, з- в якому районі міста ви проживаєте і більш з якою поліцією ви стикаєтесь?
Нейтрально.
Добре. Як ви відноситесь до роботи медичних працівників нашої області, обласної і міської поліції? Негативно, позитивно?
Обласна краще, ніж міська лікарня.
Тобто ви о- обласну, о, р- роботу обласної поліції оцінюєте по- позитивно, міська лікарня нега- е, в- в- нейтрально чи негативно?
Міська лікарня негативна.
Негативно. Добре, дуже дякуємо.
Коли там нікого ніколи немає, ніхто ніколи не на роботі, це в міській лікарні, і, і коли треба то твоя, ну, якась допомога їхня, там, наприклад, там, рану перев'язати, або там, не знаю, голову перемотати, якщо ти впав, то їх ніколи нема. Приходиться їхати в, мі-, в, міськ-, в обласну лікарню, там вони допомагають.
Добре, дякуємо. Е, Перше питання. Як ви відноситесь до роботи, як ви оцінюєте роботи, у- роботу уряду? Негативно, позитивно, нейтрально?
Позитивно.
Е, Як ви оцінюєте роботу міської і обласної поліції? Позитивно, негативно, нейтрально?
Нейтрально.
Е, Як ви оцінюєте роботу обласної та міської е, лікарні? Позитивно, негативно, нейтрально?
Позитивно.
Е, Добре, дякую.
Так.
Як ви относитесь до роботи, як ви оцінюєте роботу уряду? Пер- Позитивно, негативно, нейтрально?
Е, нейтрально, але, але більш к позитивному.
Е, Добре. Як ви оцінюєте роботу обласної та міської поліції? Позитивно, негативно, нейтрально?
Позитивно.
Добре. Як ви оцінюєте роботу обласної та міської лікарні? Позитивно, негативно, нейтрально?
Нейтрально.
Е, Добре, дякую. Е, Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте роботу уряду нашої області? Позитивно, негативно, нейтрально?
Позитивно.
Е, Добре. Як ви оцінюєте роботу обласної або міської поліції, в залежності від того, куди вам приходиться частіше звертатися? Позитивно, негативно, нейтрально?
Е, Нейтрально скоріше.
Добре. Як ви оцінюєте роботу обласної або міської лікарні? Позитивно, негативно, нейтрально?
Е, <laughs> Ну, це таке близьке для мене питання, але позитивно. Добре.
Ну, добре. Д- Значить, ви залишили дуже класний спадок після себе, що ваша лікарня до сих пір класно працює.
Якщо би я сказав, що не щось це погано або щось це, то це неповага до самого себе, тому так.
І до своїх колег, я так розумію. Так?
Да, це правда.
<laughs> Добре, дякуємо.
Так, дякуємо вам. І гарного.
Е, д- Дивіться, ми, з- у нас є для вас три питання. Як ви, от перше питання, як ви оцінюєте роботу уряду в нашій області? Позитивно, негативно, нейтрально?
Так, ну при моїх зверненнях, е, кожного разу, коли я стикався, то все було на такому на гарному рівні, я б сказав би.
Тобто позитивно.
Тобто більше, да, позитивно.
Е, Як ви оцінюєте роботу обласної або міської поліції, в залежності від того, куди вам частіше п- приходилось звертатися е, в нашій області? Позитивно, негативно, нейтрально, можете назвати якийсь саме відділок.
Е, в загальному позитивно, але бувають свої нюанси і винятки. Які бувають не часто, але я з ними також стик- стикався.
Е, Добре, як ви оцінюєте роботу е, міської або обласної лікарні? Позитивно, негативно, нейтрально?
О, ці хлопці гарно відпрацьовують. Ці прям мені подобаються, вони молодці.
Добре, дякуємо. Е, Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте роботу уряду? Позитивно, негативно, нейтрально?
Е, я би сказав нейтрально, тому що я ну, не, не те, щоб сильно бачив їх е, роботу, тому я не можу якось її оцінити позитивно або негативно, основуючись просто на порожніх фактах, тому я скажу нейтрально на це. На це.
Е, Добре, як ви оцінюєте роботу обласної або міської поліції? Позитивно, негативно, нейтрально? Ну, в залежності від того, в який відділок ви зверталися.
Е, особисто я не звертався ні в які е, відділки, але мене неодноразово зупиняла поліція на шосе е, і необґрунтовано намагалась перевірити мене або мій транспортний засіб на наявність е, заборонених речовин. Тому я би сказав, що е, негативно з цього, е, з цієї сторони, тобто зі сторони патрулювання. Ось, але також нещодавно я був е, свідком, е, як е, обласна поліція разом з З С У захищали громадян в центрі міста. З цієї сторони позитивно. Тобто тут дві сторони медалі, як то кажуть.
Е, Добре, Е, як ви віднос... як ви оцінюєте роботу обласної або міської лікарні? Позитивно, негативно, нейтрально?
Е, Я би сказав позитивно, вони дуже швидко відповідають на виклики, коли я звертався до них, е, швидко зробили мені медкарту, прям дуже швидко. Е, Коли я там отримував якісь поранення, теж швидко приїжджали на виклик, тому тут позитивно.
Е, Добре, дякую. Перше питання. Як ви оцінюєте роботу уряду? Позитивно, негативно, нейтрально?
Е, Скоріш за все, нейтрально.
Добре. Як ви оцінюєте роботу міської а- або обласної поліції, в залежності від відділку, куди вам в- прийшлось звертатися?
Е, в мене був позитивний опит,
Добре, дякую.
коли в мене машина була угнана.
Вам поліцейські допомогли, так?
Так.
Добре, дякую. Як ви оцінюєте роботу обласної або міської лікарні? Позитивно, негативно, нейтрально? Можете дати коментарі.
М, я би оцінив більш негативно, бо не вистачає кадрів у лікарні.
Угу. Добре, дякуємо.
Так, я готовий.
Е, перше питання. Як ви оцінюєте роботу уряду? Позитивно, негативно, нейтрально?
Е, я оцінюю тільки позитивно, тому що, як на мене, це найкращий уряд, який виконує свої обов'язки на цілих сто відсотків.
Е, Добре. Як ви оцінюєте роботу обласної або міської поліції е, в залежності від того, в який відділок вам прийшлось звертатися? Позитивно, негативно, нейтрально?
Е, нейтрально, тому що мені ще не доводилось звертатися до відділку, не було, слава Богу, ніяких причин, тому що я думаю, що поліція справляється дуже добре, добре і нема проблем ніяких.
Е, Як ви оцінюєте роботу обласної або міської лікарні? Позитивно, негативно, нейтрально?
Ой, ну тут, на жаль, негативно, тому що в мене був поганий е, досвід того, що я прийшла в лікарню, а там е, нікого не було, в мене дуже сильно боліла голова, і е, я застала ситуацію, що лікар прийшов разом з поліцейським в наручниках.
<laughs> Да, ясно.
Трішки було якось дивно.
Добре, дякуємо вам.
Але мене вилікували, хоч і в наручниках.
Да, добре.
Такий цікавий досвід.
Як ви оцінюєте роботу уряду? Позитивно, негативно, нейтрально?
Позитивно.
Добре. Як ви оцінюєте роботу обласної або міської поліції в залежності від того, куди вам е, прийшлось звертатися? Позитивно, негативно, нейтрально?
Позитивно.
Добре. Як ви оцінюєте роботу обласної або міської лікарні? Позитивно, негативно, нейтрально?
Позитивно.
Боже, який ви позитивний громадянин. Добре, дякую. Е, Як ви оцінюєте роботу уряду? Позитивно, негативно, нейтрально?
М, Позитивно.
Якщо можете, трошечки гучніше.
Е, Позитивно оцінюю.
Добре. Як ви оцінюєте роботу обласної або міської поліції в залежності від того, в який відділок вам довелося звертатися? Позитивно, негативно, нейтрально?
М, Нейтрально.
Добре. Як ви оцінюєте роботу обласної або міської лікарні? Позитивно, негативно, нейтрально?
Е, Позитивно.
Добре, дякуємо.
Е, Як ви побачили в репортажі, е, більшість громадян нашої області з- з- оцінюють роботу держструктур, з якими їм приходиться, приходиться стикатися, е, більш позитивно. Е, Є негативні відгуки, і ми вважаємо, що керівники цих структур, про які були негативні ви- відгуки, е, зроблять висновки і виправлять якось ситуацію. Гарного вам вечора. До побачення.